Усім привіт! Слава – річ своєрідна, як і великі гроші, і поки не отримаєш перше чи друге, або все разом, не зрозумієш, як тебе це змінить. Бувають тут і просто неймовірні курйози. Так великі світові зірки кіно, які заробляють багато мільйонів доларів, часто виявляються такими скнарами, що через свою жадібність втрачають ролі і навіть руйнують кар'єри. Ба більше, іноді й зовсім доходить до цілковитого абсурду, коли мультимільйонери з великих екранів, скажімо, не залишають чайових простим офіціантам або навіть намагаються втекти, не оплативши рахунок. Що ж, сьогодні ми якраз про таких ось унікумів поговоримо. Хто з зірок Голлівуду найжадібніший та занапастив через це свою кар'єру, а хто навпаки славиться неймовірною щедрістю. Це точно варто додивитися до кінця. Давайте розпочнемо наш хіт-парад акторів та актрис, чия жадібність призвела до втрати ролей, а іноді навіть до краху кар'єри. І почнемо ми, мабуть, з людини, про чию скупість складають легенди, зірки франшизи «Місія нездійсненна» Тома Круза. Актор вже давно відомий своєю жадібністю. Так, наприклад, після зйомок у фільмі «Останній самурай» 2003 року, де гонорар Тома склав не один десяток мільйонів доларів, Круз вирішив, що йому цього мало, і висунув претензію до кіностудії на 200 тисяч зелених. Чому? Через те, що під час роботи над кінострічкою завдяки активним фізичним навантаженням актор став ширшим у плечах і перестав поміщатися у свій зоряний гардероб, який Круз якраз таки оцінив у 200 тисяч баксів. Зрозуміло, що у Warner Bros. Від такого офігіли і звернули увагу виконавця головної ролі на його багатомільйонний гонорар, а також на те, що врешті-решт завжди можна схуднути. Тож грошей Круз не отримав, але сам прецедент залишився в історії. А ще Том Круз втратив одну з потенційно культових ролей у фільмі «Солт». Пам'ятаєте, 10 років тому це було досить знакове кіно з Анджеліною Джолі. Але не всі знають, що спочатку за задумами спецагентом мав стати саме Том Круз, але все застопорилося, коли актор зажадав собі гонорар у розмірі 20 мільйонів доларів, що було практично непідйомною сумою для бюджету фільму. Останньою ж краплею став момент, коли Круз ще й вирішив переписувати сценарій під себе, після чого актора попросили на вихід, а його роль віддали Джолі. Тож Том Круз – це той ще скнара. Що ж, друге місце цього списку займає Брюс Вілліс. Так-так, це саме той старий Брюс, за кар'єрою якого зараз, чесно кажучи, просто боляче спостерігати. Адже якщо колись цей актор заслужено мав титул однієї з головних зірок Голлівуду, то зараз фільми Вілліса – це просто якась ганьба. І одна з головних причин тому якраз таки непомірні фінансові апетити, адже Брюс Вілліс хоче так само заробляти десятки мільйонів на рік, І для того, щоб відповідати таким цифрам, йому доводиться зараз зніматися у всякому мотлоху, де левова частка бюджету – це саме його гонорар. Якраз така ось жадібність і є однією з головних причин краху його кар'єри. Ну а один випадок настільки нікчемний, що я не можу про нього не розповісти. Сталося все перед зйомками фільму «Нестримні 3» від Сільвестра Сталлоне, де зібралася вся зоряна братва з бойовиків 90-х. Історія свідчить, що студія була готова заплатити Віллісу колосальних 3 мільйони доларів всього за 4 дні роботи. І все ж Брюс був настільки неприхильний, що зажадав собі рівно по 1 мільйону на день, тобто сумарно 4 мільйони. Після чого Сталлоне розлютився, замінивши лисину Брюса Гаррісоном Фордом і назвавши першого лінивим та жадібним, а також сказав, що це вірний спосіб занапастити кар'єру. Наступний актор списку найжадібніших – це зайве підтвердження того, що грошовій ненаситності підвладні люди різного віку. Тож просто зараз поговоримо про кумира тінейджерів 10-річної давності, зірку франшизи «Сутінки» Тейлора Лотнера. Участь у зірковій сазі зробила з цього хлопця справжню суперзірку. Крім того, за звітами аналітика під час зйомок у цих фільмах Лотнер непогано наростив свій особистий капітал, довівши його до рівня 25 мільйонів доларів. Після чого акторові, очевидно, здалося, що світ біля його ніг, і логічним рішенням буде ще збільшувати свої забаганки. Таким чином, за потенційний фільм «Давид і Голіаф» з Двейном Джонсоном агенти Тейлора запросили гонорар для актора в розмірі 10 мільйонів доларів. А за зйомку у мультсеріалі «Втеча» Тейлор виставив чек у 7,5 лямів. Зрозуміло, що такі суми явно не відповідали його масштабу, тож у цей проєкт Лотнер не потрапив. Та й там, куди його взяли, швидко зрозуміло, що актор явно не вартий своїх грошей. Наприклад, так можна сказати про фільм «Викрадення», де сьома частина всього бюджету пішла тільки на зарплату виконавця головної ролі, а в результаті фільм ледь-ледь відбився. Загалом, після ще парочки таких ось невдач, через невичерпний апетит Тейлора, що ніяк не зменшувався, кар'єра актора по суті завершилась. Що ж, давайте тепер згадаємо про інших зірок Голлівуду, які, може, ніяких ролей не втратили, але про чию жадібність говорить весь світ. Наприклад, однією з яскравих представниць зіркових скнар є Ліндсі Лохан. Так, зрозуміло, що зараз вона вже далеко не та зірка, якою була 10 чи 15 років тому. Та все ж Ліндсі встигла заробити багато мільйонів, тож з грошима у неї все добре. І тим не менше, Ліндсі давно відома як одна з найбільш жадібних зірок Голлівуду. Досить часто вона йде з салонів краси або ресторанів, не розрахувавшись.
Багато компаній навіть занесли актрису до чорного списку за її неймовірну скупість і любов до халяви. Також однією з найбільш скупих зірок вважається Мадонна. І хоч, звісно, вона насамперед поп-діва, участь у кількох фільмах дозволяє формально нам помістити її в цей топ. Так ось, незважаючи на статус однієї з найбагатших жінок у світі, Мадонна славиться більш ніж скупими чайовими, а також тим, що зірка не проти сама перевірити, скажімо, свої рахунки телефону на предмет того, а чи не нарахували їй там пару зайвих баксів. Хоча, щоправда, найскупішим по відношенню до офіціантів по праву вважається Джеремі Півен, американський актор і кінопродюсер. Цей представник Голлівуду і зовсім дійшов до того, що в ресторанах замість належних 10% чайових він залишає DVD-диски з фільмами і серіалами, в яких він знімався, як то кажуть, у багатих свої примхи. Ну а перш ніж ми дізнаємось ім'я найщедрішого актора Голлівуду і те, як зганьбився найбагатший актор сучасності, давайте ще трохи поговоримо про людей, чия жадібність коштувала їм кар'єри. Кетрін Хейгл – акторка, яка в 90-ті та 2000-ні впевнено сяяла на екранах, як правило, в романтичних комедіях. Але потім щось її кар'єрі пішло не так, мабуть, через бажання заробити все більше і більше грошей. Так що вже 2010 року, коли кар'єра Хейгл різко пішла на спад, актриса втратила шанс на повернення. Отримавши пропозицію знятися в фільмі «День Святого Валентина» разом з величезною кількістю інших зірок, актриса зажадала собі гонорар у розмірі 3 мільйонів доларів. Але враховуючи кількість людей в акторському складі, середні зарплати зірок і нетривалий час на екрані кожного з них, забаганка виявилася просто неприйнятною, тому Хейгл роль так і не отримала. Ще одна акторка, чия жадібність вкрай сильно вдарила по її кар'єрі, хоч, звісно, і не те, щоб прямо її зруйнувала, це Хейлі Беррі. Адже після отримання Оскару за найкращу жіночу роль у 2001 році зірка була просто на розхват, але при цьому свій вибір вона зробила на користь далеко не найкращих для себе проєктів, але при цьому з величезними гонорарами. Так Беррі потрапила в франшизу «Людей Ікс», потім і зовсім в абсолютно ганебний фільм «Жінка-кішка», за яку актрисі заплатили 14 мільйонів доларів. Просто величезні гроші на ті часи, але, звичайно, з цієї ролі її колеги і просто глядачі сміються й досі. Що ж, а ми повернемося до наших зіркових скнар. І тут потрібно згадати Двейна Джонсона. Так-так, Скеля. Він же найбагатший актор у світі, якщо говорити про 2021 рік, який уже протягом багатьох років заробляє від 50 до 100 з гаком мільйонів доларів щорічно.
Не дивлячись на це, Джонсона не раз викривали в тому, що він залишає крихітні відносно суми замовлення чайові, не любить давати на чай, знаходячись в готелі. Звісно, що така поведінка на рівні з захмарними заробітками зірки приводить оточуючих людей у здивування. До речі, в цьому Джонсон схожий зі своїм екранним ворогом і багаторічним опонентом Віном Дізелем, який теж славиться не тільки своєю зоряною хворобою і впертістю, але ще й жадібністю. Можливо, тому він так любить ходити в однакових білих майках. А якщо згадати, наприклад, актрису Вайнону Райдер, так вона і зовсім була впіймана в одному з престижних магазинів Беверлі-Хіллз, за що їй міг загрожувати реальний термін, але справу, звичайно, вдалося закрити. Що ж, а тепер прийшла черга найщедрішої зірки Голлівуду. І як це не дивно, а може для багатьох і дуже очікувано, ДжонніДепп. Так-так, я цьому актору приділяю досить багато уваги, проте Джей Ді справді вже давно носить титул однієї з найбільш щедрих знаменитостей. І тут можна багато говорити про те, як Джонні, отримавши рахунок у 4,5 тисячі доларів у ресторані, додав чайовими ще 4 тисячі зверху. І про те, як він за свій рахунок утримував знімальну групу піратів Карибського моря під час перебою зі зйомками в Австралії. І про те, що навколо актора вже багато років крутиться величезна кількість людей, які живуть у його будинках, за його рахунок, літають по всьому світу і навіть оплачують собі медичну страховку. Але найбільш примітним і показовим буде приклад з Хантером Томпсоном, ексцентричний письменник і журналіст, з яким багато років дружив Джонні і який заповідав після смерті вистрілити своїм прахом з величезної гармати. Так ось Депп витратив 5 мільйонів доларів, щоб оплатити останнє бажання свого друга. І так, звичайно, можна говорити, що це дурня, і ці гроші можна використати з більшою користю. Проте погодьтеся, що мало людей у світі, які пішли б на те, щоб витратити 5 мільйонів на свого друга вже після його смерті. Тож подібне в будь-якому разі варте поваги. На сьогодні це все. Не забудьте написати свій коментар під відео, поставити лайк, якщо вам було цікаво дивитися, і обов'язково підпишіться на канал. Попереду все найцікавіше. Слава Україні!